Вчинив хуліганство та погрожував боєприпасом. Днями у Тисмениці нетверезий чоловік в одному із ресторанів вчинив конфлікт з відвідувачами та погрожував застосувати гранату. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Ним виявився 51-річний чоловік, раніше несудимий.
31-річного чоловіка хуліган вдарив в обличчя, чим спричинив йому тілесне ушкодження. При цьому відкрито демонстрував предмет, зовні схожий на бойову гранату F1. Невдовзі хуліган втік, а боєприпас викинув. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Ним виявився 51-річний чоловік, раніше не судимий. Гранату знайшли неподалік від місця події.
За участі працівників вибухотехнічної служби боєприпас вилучили та направили на експертизу.
За силової підтримки спецпризначенців КОРД правопорушника невдовзі затримали за місцем проживання. Слідчі оголосили правопорушнику про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі до ув'язнення на строк від 3 до 7 років. Слідчі дії тривають.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.